Флагман серед товщиномірів знову в наявності. Це у нас профілайн 800 Ultra. На нього минулого тижня ми зняли відеоогляд, який набрав понад 300 тисяч переглядів. Було багато замовлень на дану модель, і на декілька днів він був недоступний. Знову приїхала достатня кількість, і хто бажає замовити собі ось такий дійсно найкращий товщиномір, то в описі під відео залишаю посилання на наш сайт та промокод на знижку. А хто ще не бачив його в роботі, як він працює, то давайте коротко вам ще покажу. Це товщиномір, який у нас міряє по звичайній сталі, міряє він і по алюмінію. Бачите, підписи на українській мові, визначає оцинкування, пише цинк, та металізовану шпаклівку. При цьому є надпис, міняється звукова індикація і міняється колір екрану. Є також ось ця допоміжна функція зміни кольору екрану в залежності від товщини покриття. Тобто там, де у нас, ймовірно, не фарбовано, буде з зеленим, де повторне фарбування жовтим, де шпаклівка червоним і де металізована також червоним. Як бачите, товщиномір є доволі швидким, та, можна сказати, найшвидшим з тих, що є на ринку. Ну і по точності, по стабільності також, бачите, тут без будь-яких питань. Зараз проведемо замір на алюмінію. Є зверху дублюючий дисплей. Є функція повертання екрану, це для зручності, коли будете міряти двері, крила, дуже зручно. Перевертається екран нажаттям однієї кнопки. І ще одною особливістю даної моделі є те, що він, бачите, він ось таку гору візиток пробиває. У нього діапазон вимірювань аж до 6000 мікрон. І на сталі, і на алюмінії. Справді найкращий товщиномір. Якщо вас такий цікавить, контакти в описі під відео та в шапці профілю. Всім удачі!